Він ледве не завадив львівським Карпатам виграти кубок шістдесят дев'ятого, грав за зелено-білих проти легендарного італійського Мілану та започаткував карпатівську династію. Сьогоднішній герой проекту «Легенда» Ярослав Кікоть. Пане Ярославе, починаючи з вісімдесятих і фактично донедавна ви працювали дитячим тренером, зараз ви на заслуженому відпочинку. Чи не сумно вам вдома, чи не, немає такого, що щось бракує в вашому житті?
Ну, та певно, що бракує. Встає зранку і так думає, що зробити. Ну, ратує тільки те, що дача є. Сад там, є там двоє товаришів, ми збираємося і так один одному допомагаємо. Вихід є, так, якби не було, я не знаю, що би було.
Вас знають як дуже такого вимогливого і жорсткого тренера навіть на дитячому рівні. Тобто, хоч ви були дитячим тренером, але так виглядає, що в футболі деталей немає, та? Тобто ви максимально...
Ні, ну я не, не такий жорстокий, я просто вимагав. Чому, тому як діти приходять, там е, спочатку не було оплати, все, а тепер оплата була в кінці, треба щось, ну, не завжди вдається щось витягнути. Як немає здібності, а що для футболіста потрібно? Робота з м'ячем, без м'яча і ясну голову. <laughs>
Ви можете похвалитися і гравцями національної збірної Юрій Паньків, який викликався в національну збірну, Ігор Озарків молодіжку, зараз хороше покоління, Юрій Тлумак, Ярослав Карабін.
Так. Так.
Кого згадуєте з вихованців, за кого зараз ще вболіваєте, з тих, хто виховався?
За всіх, за всіх так. Ну, переживаєш, дивишся, згадуєш, як він прийшов, як він в дитячому футболі був, як помінялися. Ну, вони повинні мінятися, але в кращу сторону <laughs> брати приклад з хороших футболістів, тренування хороше. Ну, працювати треба. Без праці в футболі, який би талант не був, все пропаде.
Ви розпочинали в Старому Самборі, в рідному місті, десь на, на березі Дністра, та я так собі...
Так. Старий Самбір, районний центр був, все, спортивної школи не було.
У вас був цей талант, про який ви кажете?
Ну, я не знаю, про себе я не можу сказати, так. Но футбол я грав. Я можу сказати, що з дев'ятого класу я вже грав за дорослих на першій області.
Відповідно, потрапляння в Карпати було питанням часу. Ви попадаєте десь на олівець до тренерів Карпат. Тут Євген Лемешко працює, але не все так просто. Так, потрапити в цю команду було досить важко.
Та, та, та Лемешко як, поставив, приїхав я все на перегляд, він поставив мене, мене правого захисника проти покійного Басалика. Ну, а Юра в ЦСКА, ну, прем'єр-ліга, і я з району. Приїхав, ну, він мене відвозив перший тайм, він прийшов, роздівалку туди-сюди. Та я вже вийшов другий тайм, він, ну, я його раз на третій раз, ти що, молодой? <laughs> Ну так, в общем, все нормально. Він прийшов, ну що, як? Я кажу, ну, ну так, все нормально. І <clears throat> він мені і поміг, е, як кажуть, він перезвонив е, цьому. Е, ой,
Макіївку маєте на увазі?
Макіївку, да, е, тренеру е, Снігирьову Геннадію Івановичу, да.
Снігирьову. Він грав в Карпатах свого часу.
І, та, і грав, і перед Новим роком, двадцять п'ятого числа, він мені дзвонить, Ярослав. То Геннадій Іванович Снігирьов каже, я знаю. От, приїжджай, ми тебе приглашаємо в Макіївку, Авангард, то клас Б. Я кажу, та Новий рік, ти приїжджай. <laughs> Приїхав, зустріли, все, кіровська сторона, е, дали кімнату в гуртожитку, харчування в ресторані, зарплата, все як положено. От з тих пір і так почалася футбольна така. Ну, то Лемешко рекомендував. Хоча він мене тут так, <laughs> ну він молодець, він такий мужик.
Теж жорсткий тренер.
Ні, ну він та, але де відійде, скаже, то моргне, то то все. Ну, всяко буває, знаєте.
Ви добре себе проявляєте в Макіївці і йдете на крок вверх, запрошення в тодішній Жданов, зараз Маріуполь, Азовець, Тіберій Попович, легенда «Динамо» п'ятдесятих.
Азовець, Азовець Маріуполь, так. Так, так, так.
Як почували себе, чи відчули, що все-таки цей рівень теж для вас цілком хороший і ви його тягнете?
Ну, тут зовсім по-другому, то ми їздили в Макіївці на пасіку, знаєте, такі автобуси. <laughs> В Керч доїхати, що спали на матрасах в проході. Ну, ну, то не важно, то бит. Але різниця в класі вже була, друга ліга.
Угу.
Там хороші умови були, хороша база. В Макіївці у нас не база, ми просто в гуртожитку жили. Ну, так. Так що, що все пішло, як кажуть, вгору. І вже цей, зараз кажу, початок серпня <clears throat> Коли в Макіївці, то мене запросив е, Попович. Я приїхав, все, почав грати. І нормально, зовсім по-другому, тренування, все, конкуренція. Там Станкевичус, та ще пару футболістів Шахтара було, там було що. Ну, нормально.
Угу.
Я дуже задоволений, що там Маріуполь попав.
Маріуполь вашої молодості, зараз місто знищене росіянами, на той час промислове, індустріальне, яким воно залишилось в вашій пам'яті?
Красавець. Жили на Приморському бульварі база. Перейшов дорогу, море Азовське, все. Харчування, е, хороший стадіон, ми тренували в порту Водник і на центральному стадіоні. Самі хороші побажання. Ось зараз е, товариш, з яким ми спали, він сам місцевий, Валік Дзоба, нападаючий. От, є. Він поїхав в Бельгію, був у мене. Хотів тут перекантуватися на дачі, я кажу, замерзнеш. В общем, зробили все, поїхав в Бельгію, перезвонюємо, все, все. Ну, сказав, з землею все зрівняли. Хоронили, я провіряв, кажу, він каже, прямо біля будинків. І коли вже облаву робили чистку таку, і він вийшов, і офіцер їх пропустив, повезло. Так що от такі.
Дзіоба фактично майже всю кар'єру провів, так? За «Новатор» грав, тобто він легенда.
Та, та, він самий місцевий, самий хороший нападаючий, все і так далі. Зараз сидить в Бельгії, от йому завтра, післязавтра перезвоню по вайберу, він щось так, ну, переживає зовсім друга людина, схуд приїхав, все, ну, ну, війна, страшне діло, що.
Львівський журналіст Олександр Паук відзначав цікаву деталь. Коли футболістів Карпат запрошували, вони там подавали документи, кадрові відповідні, була автобіографія, і небагато гравців подавали цю автобіографію українською мовою. Ви були серед них. Це принципова така позиція, чи це десь просто збіг обставин?
Ні, ну а чого, я <laughs> вчив українську мову в українській школі. У мене був класний керівник Катерина Лукавіна Лузіна, вчитель української мови, вона, <laughs> не дай Бог, що так ганяла. Ну, а чому б ні? Російську, та ну що як? Але, я кажу, в тому, в Маріуполі вже російська пішла в повну. Все. І був такий випадок, я їду е, цей, додому і зустрічаю в Самборі товаришів. Не встигаю на електричку, зі Львова так попало. І я не можу перейти з російської на українську. Серйозно?
Хлопці дивувалися, що ви забули мову, напевно.
Ні, ну вони підколювали, але потім через півгодини все пішло.
Кубок шістдесят дев'ятого року, майже початок розіграшу, одна шістдесят четверта. Як ви дізналися, що вашому азовцю випадає матч з Карпатами? Яка була ваша реакція?
Ну як, реакція зразу в команді. Ярослав, готовся, готовся, давай, все і так далі. Ну і всі, так, всі азовці, футболісти, все, даємо бій. А як вийде, все, грали на стадіоні Тяжмаш.
Кажуть, що трави там майже не було.
Та, була рівна площадка, так, так. От. І все. І Гришак завжди вас зустрічає, він скаже, ну ти нас поганяв, ну ти нас поганяв. Ну і як було, і грали, грали, забили нам гол, один нуль попадаємо, все. І десь на другому таймі лупив, я метрів десь з двадцяти трьох, ну там не скажеш точно, двадцять чотири, двадцять п'ять, бахнув йому під планку один один.
Ну він не винен в тому голі.
Ні, ну там, ну м'яч, ну, і вже нема, та, ну у мене сильний був удар.
Такий удар потужний. Микола Пристай, з яким ви грали Франківську, потім казав, що у вас з двох ніг був дуже хороший удар.
Так.
І ви, ну, от, власне, ви говорили про і передачі.
Ну я міг і довгу передачу запустити, та.
Та це талант знову, чи ви багато працювали, чи били постійно на, на тренуванні відпрацьовували?
Ні, ну у мене як? Перший футбол в дитинстві. Ворота і б'ємо по воротах. Ну я і бив так по воротах. Ну м'ячі були резинові спочатку в нашій школі в Карпатах резинові були м'ячі все. Ну так, але удар сильний, то від природи десь комусь щось як попадає. Хто працює, той буде. Так.
Карпати заслужено тоді перемогли азовець?
Да, сильніші були. Вони на другий день ми старалися, ну, як кажуть, старання одно, а майстерність друге. Ми були нижче по класу.
Коли,
І по відбору футболістів все.
коли в перший день нуль нуль зіграли, Карпати, ну, існує міф, що могли здавати квитки, в них були квитки на потяг і,
Ну, там щось вони бурлили, все, але потім успокоїлися.
і дочекали наступного дня, і вас вже.
І... Ну, і да, ну так вони сильніші. Вони вже от під кінець першого тайму ми вже не тягнули там все. Ну, по ділу Карпати, тут нема що говорити.
Якщо говорити про всю дистанцію, от ви стежили за кожним етапом, дізнавались результати, ви могли тоді подумати, що Карпати будуть в числі, принаймні, претендентів на кубок?
Ні, я завжди вірю в реальні ігри, так, а от так планувати, думати, <laughs> ну то дуже добре, але то треба, щоб основу воно мала. Ну, але підбір був хороший хлопців тоді на той час. Так що вони молодці, своє досягли, і слава Богу, що виграли. І все, і Бендери, і все кричали в Лужниках, все по-різному <laughs> буває. Ну, Бендери своє діло зробили. Бендера, та його нема, а вони весь час згадують. Хай тепер Путіна згадують, але другим словом.
Наступний ваш крок вгору, вас запрошують Шахтар, вища ліга.
Прекрасна команда, поруч Яремченко, Коньков, справжні майстри.
Та, ми і грали, да. Яремченко справа, я зліва, а Толі Коньков центрального півзахисника. Ну, попадаю, то вже там було. В той час база, я не знаю, може і зараз у прем'єр-лігах такої нема, десь там. База ідеальна. Два поля, е- академ такий городок, городок, де можна займатися і ногами, волейбол грати, і баскетбол, і гантелі, все ідеально. О.
На початку сімдесятих відбувається матч проти київського «Динамо», таке зародження українського класику, чотири три «Динамо» виграє. В боротьбі з Віталієм Хмельницьким легендарним ви зазнаєте серйозної травми.
Та, Хмеля, Хмеля, да. Все, земляк з Маріуполя, да. І серйозно мені отак все. Хотіли операцію, но Миронова там було, подивилася, каже, по структурі. Я резать завжди успію. Лічись. І вилікувався все. Ну, десь інколи так, так, коли сильна нагрузка, відчувала спочатку. Ну, а тепер, а що тепер <laughs> ветерани вже?
Ваша хороша гра за «Шахтар» зацікавлює Карпати і є варіант от повернення додому. Чи довго ви думали над тим, чи вертатись до Львова?
Та ні, довго не думав. Додому всюди добре, а вдома саме краще. Як би не було і так далі. Все, Юс прийшов, поговорив, як Гришак каже. Я приїхав, він так підколює. Ну ти нас повозив, ну ти нас, я кажу, Богдан, відстань. <laughs> Ну, підколює все. Але вдома рядом своя мова, все і так далі. Хоча там в Шахтарі не було якоїсь дискредитації, то, ну, все було нормально. Там ще ж покійний а, Козінкевич був і так далі. Все. Нормально, я радий, що попав, Ошенков хороший, говорив, підказував все, він ніколи не займався там, що. Так, то накричати, поговорив, хороший тренер. Ну і там попадає зразу з Азовця, то там зовсім другі зарядки, тренування, умови. Ну, чувствується, що прем'єр-ліга.
Ви повертаєтесь в Карпати. Тут певний період такої турбулентності Валентина Бубукіна. В сімдесят четвертому році приходить Ернест Юс, повертається, і команда знову набирає. Пригадайте, будь ласка, той період, чи от відчувався контраст між, між цими тренерами?
Ну, як, ну, Бубукін Бубукіном, а що там, то підколки такі, він з юмором. Але Ернест він свій. Він тут був, працював, зовсім пішло по-другому. Хоча в Бубукіна і грав я правого захисника, центрального, зліва півзахисника, ну ставив сюди все. Ну, прийшов Юс, все, стало на місця. Ернест Зінович такий спокійний, все, ну, Сиров у нас був буйний, він як женаті на холостих, я поубиваю, покійний, кстати, знаєте що.
Та, Миколаєві.
Він, я поубиваю, я то, та що вбивати, кого вбивати? Так що,
У вас так були, грали так, ті, хто одружені футболісти проти команди неодружених.
о, так, і, і правила, от е, за п'ять турів е, до кінця сезону весь час зранку була зарядка женаті на холостих. І то так, хто програв? Остатній в душову, а в нас було три соска. <laughs> В душовій прем'єр-ліга. Остатні, е, ну, останній йдемо, остатній на харчування і остатній в кінотеатр. Тоді нам зробили там, ну, кімната, там, де це установки давали, і кіно крутили, то вже така привілегія.
Угу. Тобто мотивація виграти була велика досить.
Все. Ну, то, то страшне, все одно я поубиваю. А хто там, раз, два, він там багато, ну, бачите.
А хто зазвичай вигравав? Хто був сильніший?
Раз ті, раз ті.
Та не було такої переваги.
Не було такої, щоб гнали в одні ворота когось.
Угу.
<laughs> Були запеклі. Но Ернест Сергійович стояв, дивиться, що вже починає на два метри над сіткою. <laughs> Ур, все. <laughs> Все, йде. Нормально, а потім всі успокоюються, все і так далі. В душові вже підколюють друг друга. Ну,
В сімдесят шостому році відбулося два чемпіонати, і Карпати двічі фінішують четвертим. Особливо образливо було восени. Останній тур до Львова приїжджає «Зеніт», нас влаштовує навіть нічия.
так.
Відбувається, ну, трагедія справжня футбольна, Львів залишається без медалей.
Так вона і сталася трагедія. То, що все в нас було в руках, попасти на Єврокубки, все пішло прахом.
Давайте так, є різні версії, хто винен в цій трагедії. На вашу думку, чи
Ні, я не хочу відповідати, тому що так я і з хлопцями говорив, все, нема кого. Ну, було там, розумієте, багато начудили цей, керівництво. Ми після ЦСКА зіграли там нічю. Ну, ЦСКА нічю в Москві на стадіоні «Динамо». От, зіграли. І цей, а захист ЦСКА збірна СССР було. Ну і приїхали в аеропорт. Внимание, внимание, рейс Москва-Львова. І так все. Десь пішли, трошки розслабились, може, ну так, ну ніхто, ну, в общем, приїхали сюди, вроді все, йшло на зустріч. Я так думаю, то не, офіці... не офіціальна е, версія. Десь керівництво щось не так, ну не хочу говорити, вже пройшло, наболіло.
Федір Чорба, Федір Чорба забивав пенальті майже кожен свій удар. В цьому матчі при рахунку два нуль він не забиває.
Ну,
Він зараз живе в Угорщині, каже, що дотепер той пенальті йому сниться, він шкодує дуже.
так, так. Ну, да, да, ну а як же? То я бив, а він потім після мене бив пенальті завжди. Та. Ну так сталося, і що? Він що не хотів? Хотів, бачите, е, все пішло проти нас.
Але йшло, коли вже вроді так могли, спокійно могли. Я не буду розкривати все, нахімічили. Нахімічили, я так думаю, керівництво там, то все, навіть були, хто покине дачу, там то все, будемо вважати предателем, що, а там дуже все просто. Ну так сталося, все.
Кажуть, що футболісти навіть на лацканах піджаків вже готували собі підзначки.
Ну ні, ні, ну так то болільники не готували, тому що, от бачите, вийшов пенальті, що Чорба не хотів забити?
Того ще не було. Угу.
Хотів забити, кожен хоче забити. От чемпіонат світу, дивіться, забивають, не забивають, десь нерви, десь не дотягнув ножку, ну, опорну ногу не поставив, всяко буває.
Воротар тих Карпат Олександр Ракицький казав, що в роздягальні футболісти там не просто плакали, а ридали від, від того, що вони втратили.
Ну, було, буси літали, все, буси, і Ернест Зервіне стояв, а потім прийшов у нас через день-два, по-моєму, ми зустріли. Ну, ребята, може, я виноват, все, ну, то вже устили всі вже. Ну, але був шанс на лігу попасти в Європу і грати, так? Тим більше «Зеніт». Ну, не хочу я, я з Родини говорю, Слава, я на этот вопрос отвечать не буду. Ну, було, було нормально, не знаю, не хочу.
Угу. Угу.
Отак сталося, як є, і хай так буде.
сімдесят...
Ми то знаємо, хто лишився отут все.
Угу. У сімдесят шостому році Карпати грають дуже такий незвичний спаринг, особливий в їхній історії. Кажуть, футболістам перед цим повідомляли, буде матч з якоюсь сільською командою десь в Італії. Виявляється, що на матч приїжджає Мілан.
Мілан, так. Мілан, їхній нападаючий Рівера був там. Все, <clears throat> основний склад.
Невіо Скала, Кіруджі, Альбертозі, Джанні Рівера.
Та, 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 всі і так далі. <clears throat> Ми на такому не центральному стадіоні їхньому, а типу тренувальна база або що там <clears throat> клубу. Зіграли один-один. Нормально було все. Ну, ігра, нам легше було, ми вже товар продали трохи <laughs> в Італії. Я шуткую все. Але ну, команда була на ходу. Я вам говорю, от все те, що було, <clears throat> і на Єврокубки могли грати, все, і все пішло прахом. Називається будинок, фундамент тріс, і будинок пішов.
Е, зараз традиція обміну футболками існує. Як було тоді?
<clears throat> Помінялися, я Рівера забрав. Ну, наші футболки, <laughs> вони коштували десь, ну, я не знаю, три, три рублі тоді, чи що то, скільки, ну, більше ні. Ну. Ми грали, я вам зараз скажу, ну, десь за три чи чотири карбованці весь комплект був. Гетри дев'яносто копійок. Ну, так, <laughs> Шорти, і, ну, три, три п'ятдесят все.
Ну, Джанні Рівера отримав карпатівську футболку. Яка доля його футболки?
До, у мене було, а вони такі були на дев'ятий <clears throat> номер, на півшерстяні. Ну, я її тримав не, не так, а <clears throat> у шафі було. <clears throat> І трохи моль поїла. <laughs> Потім я вже брав її туди, ходив, одівав, ну і так пропала. То хтось, може, збирає. Я не збирав. Я збирав вимпела, там все і так далі, футболки. Ну, футболками треба дивитися, як не як за ними.
сімдесят сьомий рік стає для вас останнім в Карпатах. Відбулася зміна поколінь, фактично та плеяда відходила.
Та.
Так сталося, що
Прийшли молоді, молоді, да. Е, цей Баль прийшов, потім е, з Івано-Франківська
Думанський.
Доманський. Ну, були там всі молоді, хороші пацани, все і так далі. Но, обично чого? Після тої поразки в кубку. Кого знайшли? Винним. Зараз можна би було сказати, ми не винні. Но рішило керівництво, що футболісти, все і так далі. Ну, але молоді отримали дорогу, слава Богу, все і так далі.
Ви їдете в Франківськ ще на сезон, непогано проводите його.
Так. Так.
Все одно рановато закінчили, двадцять дев'ять вам було, так?
Так, ну але тут варіант вийшов з автомобілістом.
Вас покликали назад до Львова.
Так, і Федорчинський, все і так далі, з автомобілістом. <laughs> Я скажу, прилічна команда була, могли з другою лігою спокійно грати. Все, умови були хороші, так, ну, отак. І зразу я потім пішов е, цей Д С Ш Юність, парку культури. Отак. І так почав. І грав потім і граючим тренером за Добромиль, за Мостиська тренував вже такий. А коли вже попадаєш в ту область, то вже наверх <laughs> дорога перекрита.
Ну, так. Вашу справу продовжив син Андрій. Чи мріяли ви про те, що Андрій, ну, досягне ваших вершин, наскільки десь його допомагали всім?
Мріяв, мріяв, но не вийшло так. Я не буду говорити, там такі причини, трошки в характері, трошки в нього чуть-чуть удачно, ніс до гори, все, а то, оказується, удача перша ступенька, але ще є друга, є третя і так далі. Не витримав, а потім травми почалися в нього. Все.
Надія на внука.
Є надія, а як буде, він десятого року народження, Максим, хороший хлопчик, швидкість має, розумний. Час покаже, я не знаю як. Зараз він в Русі тренується. Я був проти, щоб руху, чесно. Я хотів, щоб тут спортінтернат Ну ж тут.
В нього є ще одна така цікава перевага. Футбольні гени Кікотя, і з другого боку Ігоря Мосори, теж гравця Карпат, донька.
Так, так. Ну, поживемо, побачимо. Я не знаю, наскільки вони в нього там все, як він сам, от, що йому там Мосоро говорить, що я говорю, як він то поєднує, що тато говорить. Там все, ну не знаю як.
Радників багато, все залежить від нього. Та?
Рано, все від нього, треба йому відкидати, то й працювати. Я тільки йому говорю, тренера слухай, працюй і все, працюй. Завжди е, не роби когось винуватого, а кажи, я винуватий. Тоді легше тобі буде і, і все, слідуюча гра зіграв удачно, все забулося. Ну, поживемо, побачимо. Я йому тільки бажаю хорошого. А як буде, не знаю.